Далі наступна тема. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, і таким чином під заборону може потрапити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Детальніше про це будемо говорити із Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної і інформаційної політики. Пані Євгенію, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Щодо е, цього рішення, поки що законопроект е, проголосований у першому читанні. Е, відповідно, е, потрібне ще друге голосування і е, прийняття законопроекту у цілому. Е, вочевидь, будуть певні зміни, але цікаво, як саме рішення е, з того, що зараз є і проголосовано депутатами, як воно буде реалізовуватися?
Ну, по-перше, дуже важливий перший крок. І кількість голосів, яка була віддана, двісті шістдесят сім, але насправді двісті шістдесят вісім, бо у колеги не, не одного не спрацювала карточка, якраз свідчить про те, що цей вплив на Верховну Раду з боку російського православ'я і в, ну, в противників так, прийняття закону, він був дещо перебільшеним. І тут я хочу подякувати якраз за консолідовану позицію президії Верховної Ради, бо їм навіть довелося і пану Стефанчуку, і пану Корнієнку підписувати звернення самі до себе для того, щоб цей законопроект попав на порядок денний. Зараз триває подача правок до другого листопада, і ми дуже сподіваємося, що вже ну, до кінця цього року ми зможемо проголосувати в другому читанні після детального опрацювання. Ну, ще не можу говорити, які можуть бути правки до другого читання, але очевидно, що ми маємо розглянути питання разом з Міністерством юстиції, звичайно, з їхніми консультаціями, щоб оці суди, в яких мають розглядати заборону діяльності релігійної організації, якщо буде доказано, що вони підпорядковуються російській, ну, Росії або російській церкві, щоб це не було затягнуто. Є ще правки від Голови Служби безпеки України, також їх розглянемо. І я вважаю, що дуже важливо спростити всі отакі проволочки, всі бюрократичні процедури, які гальмують перехід приходів, так, перехід релігійних громад із Московського патріархату у, ну, наприклад, Православну церкву України, бо вони можуть переходити там будь-яку церкву, в яку вони хочуть. Що ще важливо, що ми дотримуємося європейських норм, або все-таки ми країна-кандидат до Європейського Союзу, і є фактично судо, процес судової заборони, а не просто там якесь політичне рішення, яке можуть критикувати, до речі, в тому числі в різних там куточках світу, де ще російська пропаганда досить сильна, наприклад, в тому самому глобальному півдні. А ми ж показуємо, що ми дотримуємося ну, правил, процедури і Власне, суд має поставити цю крапку. І, знову ж таки, за законом, якщо доказано, а вже є релігійна експертиза щодо зв'язків, які не розірвані досі У П Ц М П і, ну, Російської православної церкви, і дається час на те, щоб дійсно розірвати ці зв'язки. І є багато священників, багато прихожан, які вимагають цього від ієрархів своїх, так, від Київської митрополії, але поки Київська митрополія з цим не поспішає і залишається частиною Р П Ц.
Ви говорите про те, яку роботу треба проробити, які правки внести, які моменти ви будете ще узгоджувати з колегами-депутатами. А нас цікавить, як безпосередньо, що буде з храмами У П Ц М П і з церковним майном, наприклад. Тобто, і чи прописано вже чітко ті загрози, які несе У П Ц М П національній безпеці України? От з цим депутати вже визначилися?
Ну, депутати абсолютно точно розуміють, що діяльність релігійної структури, яка підпорядковується Росії, це є загроза національній безпеці і свободам інших громадян. До речі, дуже показова реакція була Гундяєва, так, Кирила, який в той же день, дев'ятнадцятого жовтня, коли ми проголосували цей законопроект в першому читанні, заявив, що, значить, на українську церкву, на Українську православну церкву там є гоніння, тому що вони не хочуть отречься від російського православ'я. Тобто він дуже чітко бачить У П Ц М П частиною Російської православної церкви. Більше того, є багато громад напряму підчиняються Кирилу, наприклад, там Кримську вони зразу підчинили, зараз навіть на території там Запорізької області, от, наприклад, Бердянську напряму підчинили. І е, Онуфрій і У П Ц М П нічого не говорять, там не, не протестують, не кажуть, що це якось неправильно, тому що вони досі, ну, є фактично єдиним цілим. З приводу майна, тут треба розрізняти майно, яке є в державній власності, і ну, найбільш такі відомі випадки, це, звичайно, Києво-Печерська лавра, там відбувається там, ну, хороший позитивний рух, уже шістнадцять об'єктів на території лаври повернулися в управління державою. Зараз ще в трьох готелях, таких готельних приміщеннях перебувають, ну, скажімо так, особи, які їх, ну, не хочуть покидати. І держава виграла першу в суді першу інстанцію вже, щоб, ну, фактично, щоб всі особи мають покинути ці будівлі, і зараз, ну, відбувається апеляція, і після цього вже там остаточно буде вирішене питання повністю нижньої лаври. Ну, а в верхній лаврі вона працює відкрита.
Зрозуміло. Пані Євгенія, маємо вас переривати, маємо прощатися. У нас чотири хвилини до кінця ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, говорили про долю У П Ц М П і будемо далі тримати вас в курсі.